Друзі, вітаю всіх в ефірі «Вечір Лайв». Я Галина Остаповець, кореспондентка Новини Лайв. Щочетверга я розповідаю вам найцікавіші новини тижня, що минає. І звісно, що таких подробиць на інших інформаційних платформах ви точно не почуєте. Ви дивитеся Новини Лайв, сказав Єнс Столтенберг на спільній прес-конференції із президентом Володимиром Зеленським. Я перебуваю у Давосі. Вітаю вас. У нас є успіхи. Тиждень, що минає, був якраз одним із тих, коли одна подія змінювала іншу навіть протягом одного дня. Наприклад, минулої п'ятниці Україну вперше за час незалежності відвідав прем'єр Індії Нарендра Моді. У особистій розмові із ним, яка, до речі, замість тридцяти хвилин тривала близько три години, президент Володимир Зеленський запропонував Індії прийняти другий саміт миру. Це той, що про закінчення війни і куди планують запросити навіть Росію. Але є умова. Індія повинна підписати підсумкове комюніке першого саміту миру. На День Незалежності до Києва прибув президент Польщі Анджей Дуда та прем'єрка Литви Інгріда Шимоніте. На спільній прес-конференції з європейськими лідерами президент чи не вперше в деталях коментує спецоперацію Сил оборони на Курщині. Без емоцій не обійшлося.
Операція складна, важливо, що вона йде за нашим планом. Зупинення операції на півночі Російської Федерації, превентивний удар, і наша операція виконала це завдання. Ми запобігли оточенню нашої частини Сумської області і бажання окупувати столицю регіону, місто Суми. І це одна з цілей цієї операції – показати реальність, хто такий Путін. І я дуже радий, дуже радий, що все, про що я говорив партнерам, ми на практиці зараз це показали. Він досі думає, як утримати захоплені території, і не думає, як правильно захищати своїх людей. Він бомбить зараз свої села. Просто браво! Просто, окрім оплесків, немає ніякої реакції.
За кілька днів, вже двадцять сьомого серпня, президент Зеленський дає півторагодинну прес-конференцію для українських та закордонних медіа. Ми не будемо вдаватися у деталі ні подробиці цієї події, впевнена, ви знаєте всі новини, озвучені главою держави. Ми перейдемо до їх ексклюзивних подробиць. Наступного дня після прес-конференції ми зустрілися та записали велике інтерв'ю із радником голови Офісу президента Михайлом Подоляком. Встигли обговорити багато чого, що не звучало на прес-конференції. Наприклад, чи буде посилюватися мобілізація в Україні? Яка європейська країна готова повернути військовозобов'язаних чоловіків? Скільки саме українців загалом перебувають за кордоном? Що у нас із корупцією, як її подолати? І коли нарешті українські ракети полетять вражати російські військові об'єкти? Давайте послухаємо.
Нова балістична ракета п'ятсот плюс кілометрів.
шістсот-сімсот, як президент сказав. Але я думаю, що це, я думаю, що це все питання, які ми з вами побачимо, коли вони будуть ефективно, да, ефективно працювати.
Тобто до, до Москви чуть-чуть не долітає. Реалізації.
Тому що вчора мені дуже подобалась фраза: не треба говорити про Кримський міст, треба спочатку зробити, а потім говорити. Щодо паляниці чи будь-яких інших балістичних ракет, чи дронів і так далі. Будемо використовувати, будемо бачити їх ефективність, і якщо кількість буде потрібна, тому що у війнах високої інтенсивності і масштабу роль відіграє саме кількість. Ну, вони високотехнологічні мають бути, тому що вони тоді будуть давати результат дуже крутий, але їх має бути багато. Тобто одна, дві, три ракети, ми зможемо з вами сказати «Вау!», але це не буде вирішення фундаментальних завдань, які стоять перед такого типу ракетами.
Власне, ці та інші українські ракети мають на меті знищити російську військову авіаційну інфраструктуру і разом з нею усі стратегічні бомбардувальники. Саме вони завдають ракетних ударів як по нашим військовим, так і по цивільному населенню. Останній ракетний удар двадцять шостого серпня, коли росіяни випустили сто двадцять сім різних ракет, тому тільки підтвердження.
Знищити от всю цю інфраструктуру. Чому знищити і чому це можна зробити? Тому що відновити ракето, е, літакобудування е, в вигляді Ту двадцять два, Ту сто шістдесят, Ту дев'яносто п'ять неможливо.
Стратегічні.
Якщо ви знищуєте ці літаки, у Росії їх більше немає. Вони їх не відновлять, виробництво не відновлять. Все, крапка. Або ви збиваєте ракети над нашою територією, або ви даєте нам набагато більше систем про тих же патріотів, ще там п'ятнадцять, ну, умовно. Або ми знищуємо стратегічну авіацію на території Росії.
Ми обрали третє.
Три інструменти.
Ми обрали третє наразі.
Я би, ні, я би, я б, звісно, синхронізував це все, але так, і для того, щоб знищити цю авіацію, з урахуванням того, що її ж теж там, ну, маскують, перевозять, передислоковують і так далі, вам потрібен не одна паляниця, а сотні.
Ну, звісно, вкупі. Але так як в нас поки тривають дискусії. Скільки ж українців знаходиться за кордоном, які саме країни готові повернути військовозобов'язаних чоловіків, що таке Міністерство єдності і чи буде воно виконувати функції закордонного Т Ц К, давайте почуємо позицію Офісу президента.
сім і два мільйони, да, а це люди, які, ну, найбільша кількість наших громадян знаходиться у Польщі, у Німеччині, у Чехії, у Словаччині і в інших країнах, але там набагато менше. Це питання не сервісу навіть державного, хоча держава думає про це, тобто вона хоче збільшити, якраз таки є ініціативи і президентські ініціативи щодо окремого навіть інституту, міністерства навіть, яке буде займатися саме проблемами Реінтеграції, я так скажу, да, реінтеграції не території, а саме громадян.
То це не закордонне Т Ц К буде?
А, ні, ні, ні. Це міністерство, яке має більш, скажімо так, лояльно побудувати систему, більш лояльно до людей, до їх запитів, до їх страхів, до того, як вони можуть бути реінтегровані назад в Україну.
Що Україна хотіла би повернути військовозобов'язаних чоловіків, яких теж там, певно, мільйон і плюс. Чи це можливо? От прямо, чи це можливо, і які саме країни готові нам допомогти?
Президент, ну, почнемо з країн. Польща готова допомогти, вона навіть почала там цей рекрутинговий проект добровільно, але і президент про це наголосив.
Добровільно, так?
Ми примусово це не можемо зробити, тому що законодавство інших країн, вони ж чіткі. Якщо людина звернулась там вже, да, звернулась, там, отримала притулок чи ще якось легалізована на території цієї країни, ніхто примусово її відправляти на війну не буде.
Так, так, ми, ми вчора це чули, так. А повертаються добровільно через ці рекрутингові центри в Польщі?
Так, але це процес, він має набрати обертів.
Повну версію нашого інтерв'ю із радником голови О П Михайлом Подоляком дивіться на нашому ютуб-каналі Новини Лайв, у наших соціальних пабліках, а от текстову версію нашої розмови можна прочитати на нашому сайті Новини Лайв. А ми з вами побачимось наступного тижня у цей самий час і будемо аналізувати інші події, які впливають на наше з вами життя. Побачимось та бережіть себе!